Привіт, діти! Привіт, дорослі! Що у мене для вас є? Не терпиться з вами поділитися. Погляньте, скільки у мене книг. Але сьогодні з'явилася нова книга. І я поспішаю до вас, аби її показати. Це казкове королівство. Тут живуть герої різні, феї, рицарі, звірята. Спробуй всіх їх відгадати. Першу загадку тримайте, і її ви відгадайте. У нього буває багато голів. До бою він кличе всіх богатирів. Великий і сильний уміє літати, та звичку він має дівчат викрадати. Молодчинки, змій. Десь колись, хоч вір не вір, жив страшний великий змій. Вкрав аж шість синів і доньку, забрав в дальню сторонку, а найменший братик сам злого змія покарав. Хоч родився з горошини, та він мав багато сили. Змія вбив, він булавою міг пишатися собою. Це Котигорошко, діти. В казці цій лисичка мила не одного обдурила. Вкрала з маком пиріжка, обміняла на бичка, саночки сама зробила, з воза рибки наловила. Вовчика змогла навчити, як хвостом рибку ловити. А тоді, залізши в тісто, ще й на спину йому влізла. На нім їде та й верзе, битий не биту везе. Що за казка, відгадали? Лисичку-сестричку та вовка панібрата впізнали? Дівчинка ця батька врятувала, усі панові загадки розгадала. В гості до пана не їхала і не йшла. Була не боса і не взута, ще й подаруночка несла. Що ж це за казка, малята, змогли відгадати? Та це ж казка «Мудра дівчина». Цей хлопчина жартував, всіх навколо налякав. Він гукав: «Вовки, вовки!», розважався залюбки. Тільки люди потомились, а від жарту засмутились. Тож, коли гукав всіх знову, не прийшли на допомогу.
Ну, звісно, це жартівливий пастушок. Вправно ви, діти, загадки розгадуєте, тож пропоную вам пограти у гру. За кущиками сховався вовк. Тож, коли побачите його, гукайте «Вовк!». Це було неперевершено. А пам'ятаєте, як вовк в казці позбувся хвоста? Пропоную вам гарно розглянути картинку та знайти вовчого хвостика. Можливо, ось цей? Тоді оцей? Розумахи правильно віднайшли. Граємося далі. Уважно розгляньте картинку та допоможіть вовкові і лисичці добратися до рибки. Як ви гадаєте, хто із них забере собі рибку? Яка доріжка веде до рибки? Вправні ви, малята! Але чи були ви уважні? Зараз перевіримо. Розгляньте наступну картинку, поміркуйте та скажіть, з якої казки ось ці речі. Із казочки Котигорошко. А кому належать ось ці речі? Та з якої вони казки? Так, із казочки «Мудра дівчина». Ой, а це чиє? Та звідки? Розумахи із казочки «Лисичка-сестричка та вовк пані брат».
Запам'ятайте, діти, хто читає, той все на світі знає. Адже книга вчить, як на світі жить. А вам завдання: намалюйте свого улюбленого героя та надсилайте його мені. Ой, гарно ми з вами, діти, пограли та казки пригадали. А тепер скажіть мені, будь ласка, хто вам вдома найчастіше читає казки перед сном? А хто ж з вами вивчає вірші? Хто у вашій сім'ї знає найбільше загадок? А хто із рідних найчастіше примовляє приказки та прислів'я? А яка ваша казка найулюбленіша? Про все це обов'язково напишіть мені у коментарях до цього відео. Шановні дорослі, обов'язково читайте дітям книги, розповідайте їм цікаві історії, переказуйте ваші дитячі спогади та прививайте любов до книги. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого, тихого, мирного дня. До зустрічі, мої хороші!